Автозахід, який об'єднав шанувальників техніки, творчості та патріотизму. Ініціатор події Роман Щіпков, голова наглядової ради відродженого Київського клубу автомобілістів та засновник молодіжної ліги «Золоте кермо України». Серед учасників автолюбителі з Кривого Рогу, Жовтих Вод, Олександрії, Києва й Запоріжжя.
Ми вдячні Київському клубу автомобілістів, відродженому клубу автомобілістів та ГО С Т К ЗАЗДЕО за те, що вони запропонували, невдовзі це було деякий час назад, запропонували нашому коледжу теж стати спів, співзасновником майбутнє технічної творчості.
Подія проходила на трьох локаціях та зібрала два десятки учасників і розпочалася виставкою ретро-авто. Майстер спорту, призер чемпіонатів України та світу з трюкового мистецтва і кіно, рекордсмен книги незвичайних рекордів України Віталій Бондар висловив подяку міській владі за підтримку та сприяння проведенню заходу.
Ми знаходимо таку можливість, да, от, людям підняти настрій, відволікти їх від негативу, дати якийсь позитив і вдячним захисникам і захисницям, що вони нам дають таку змогу. І ми хочемо е, своїми діями, знаєте, як підтримати їх там, тому що дуже багато наших спортсменів на передовій. І ми хотіли б таким е, заходом, знаєте, дати їм понять, що вдячні, що ми їм вдячні за те, що вони создають нам такі умови. От, і ми всячески, наскільки хто може, допомагаємо.
Справжньою зіркою стала автівка з колекції Юрія Канівця ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М, що вже підкорив європейські траси.
Ми участвували м, в Прагі в двадцять четвертому році. Е, І на цій машині стоїть мотор впереді. От, вона з номерами. Бачите, вона може передвигатися. Вона їхала по Європі дві з половиною тисячі кілометрів, плюс Прага дев'ятсот кілометрів бойцовських. І на ній стоїть подвеска дабл ю ар ес, і я являюся автором подвески, розробником, конструктором. Ці машини можуть участвувати в будь-яких моментах, в соревнованиях, в автородео, на, на фронті. У нас теж на фронті їздять машини, які ми робимо солдатам. Це унікальна машина з е, каркасом безпеки. Вона може виступати в автородео, там може бути гімнастка наверху, е, ось стрибати в кольцо, може перескакувати мотоцикліст через мене.
Після виставки автопробіг центральними вулицями Кривого Рогу. Нещодавно аналогічні змагання відбулися у Жовтих Водах, і велика кількість учасників з Кривого Рогу стала поштовхом для організації подібного заходу й у нашому місті.
Взагалі-то ми офіційне змагання будемо робити в наступному році, а це у нас навчально-тренувальний збір по міжнародному правилам, там, з дотриманням всіх вимог до автомобілів, до учасників і тому, тому інше. Ми хочемо познайомити учасників з тим, як проходить змагання за кордоном, тому що ми з жіночим екіпажем Два роки поспіль беремо участь е, на, е, в Чехії на ралі Прага, а я сам брав участь на Запорожці на ралі Монте-Карло і маємо опит е, участі в міжнародних змаганнях. І більшість іностранців е, передають велике привітання і побажання перемоги і чекають, коли ми зможемо їх сюди запросити.
Автомобілі поділено за класами від спортивних ретро до аутентичних моделей. Цього року стартував і перший етап нового проєкту.
Я хочу поділитися е, знаковою для нас подією. Діло в тому, що ці- в цьому році, от е, якраз в Жовтих Водах, відбувся перший етап е, змагання нового напрямку. Ми зробили е, молодіжну лігу «Золоте кермо України», в якій беруть участь студенти, учні і викладачі навчальних закладів. І це друге буде івент автомобільний, де буде окремий залік саме е, за підтримкою Міністерства освіти, Міністерства молоді і спорту України.
До заїздів долучились екіпажі Запорізької політехніки та автотранспортного фахового коледжу К Н У.
Перша була в Жовтих Водах, буквально в червні цього року. Це друга, емоції просто переповнюють, якщо відверто. Вперше на цій трасі їздю. В принципі, задоволений нею. Звичайно, ще досі адреналін є невеликий, хоч і автомобіль старенький. Це ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ятий, тобто Луцький автомобільний завод його випускав. Це перший український позашляховик, тобто це наша класика.
Серед учасників і Роман Русін, фанат автоспорту з багаторічним досвідом.
З дитинства я їздив, дивився, підріс і стало бажання їздити. Зараз трохи ростемо, вже перейшли з гонок на виживання, ми переходимо в е, е, любительське раллі. Е, Ну, вроде, поки показуємо е, непогані результати. Дуже надіюся, що ще далі будуть проводитися змагання.
Завершилось автодійство яскравими емоціями, гучними оплесками та врученням заслужених нагород. Для учасників це була не лише можливість продемонструвати свої авто і майстерність, а й нагода об'єднатись навколо спільної справи, збереження технічної спадщини та підтримки героїв.